To us, solidarity means a very deep partnership with Ukraine.
Для нас солідарність означає дуже глибоке партнерство з Україною на військовому рівні, що передбачає прибуття британських військових до України для участі у війні. Це також означає військово-промислове партнерство, тому ми дуже зацікавлені у співпраці з Україною в галузі виробництва дронів, балістичних ракет, у сфері авіації та двигунобудування. Ми вважаємо, що партнерство між Великою Британією та Україною може втримати баланс сил у Європі на противагу Парижу та Берліну. Ми переконані, що в сільському господарстві, промисловості та військовій сфері Україна може стати найпотужнішою державою Східної Європи, і разом ми зможемо зберегти нашу свободу та демократію. Я вбачаю дуже, дуже важливу роль своєї країни у формуванні результату цієї війни. У нас достатньо хороша армія, у нас є відмінні технології, у нас є капітал. Велика Британія та Україна разом можуть створити надзвичайно потужне партнерство. І тому я більше не дивлюся після 2,5 років цього у бік Франції, Німеччини, Іспанії, Італії чи ЄС. ЄС виявився марним, абсолютно марним. Справжніми союзниками, які прийшли нам на допомогу, стали Швеція, Данія, країни Балтії, отже, Скандинавія та Балтія. Нідерланди теж займають сильну позицію. Я думаю, що Польща нині має багато проблем. Вона все ще занадто близька до Німеччини і до ЄС. Її непокоїть, що Україна може стати більшою та сильнішою за неї. Тому я бачу Велику Британію, Скандинавію та Балтію як основу дуже потужного українського альянсу – військового, промислового, політичного та комерційного. Також я хотів би, щоб Україна приєдналася до співдружності. У нас є ця організація «Співдружність». До неї належать Австралія, Нова Зеландія, країни, що колись були частиною нашої імперії. І зараз існує дуже сильна підтримка того, щоб запросити Україну приєднатися до співдружності. Тоді ви матимете доступ до Австралії, Нової Зеландії, Канади, Гани, Кенії. Це може стати цілою мережею відносин, які також забезпечуватимуть вам військову підтримку. Тож я бачу роль своєї країни абсолютно життєво важливою у захисті суверенітету української держави.